Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні в нас четвер, 21 серпня 2025 рік. Вигнали кіз пастися. Погода чудова. Щось вони знаходять, тому що все одно якась прогулка для них. Десь якийсь листочок, десь якась травинка, навіть ті суха. Вони можуть з'їсти більше, ніж будуть вдома закриті. Вчора вони були вдома і дали дуже мало молока. Хочу зробити бринзу. Це зібралось молоко за 2 дні, тому що кози були на сухому і небагато дали молочка. Молоко я нагріла до 37 градусів і зараз добавлю тяк. Зараз 8 ранку. Планів багато сьогодні. Так що отак починається в нас день.
На сьогодні на сніданок будуть плацинди з бринзою. Був шматочок бринзи, який я майже вже використала. Осталась ось одна така шайбочка. І все, якраз отой шматочок. У нас кажуть плачинди. Я не знаю, у кого кажуть як. Плацинди — це по-молдавськи, по-нашому плачинди. Вони дуже смачні, у нас їх люблять. Я зараз їх не часто готую, бо треба час для цього. А не завжди час у мене є такий, бо мала дитина. Дві Оля з'їла, біжить, мама, дай ще. Зараз занесу ще мамі. Сама з'їла одну і залишу дві Олегу. От і все. Я не встигаю просто жарити, бо вони дуже смачні. Зараз 9 ранку.
Вчора заготовлювали для кіз кукурудзу засушену і закінчили, а сьогодні привезли зелені листочки. Ті дерева, які обрізаються, вони хороші для кіз, вони дуже люблять гілочки, листочки, тому що сіна як такого немає, поки не буде дощу. Я знаю, що в деяких регіонах України був дощ і там хороше сіно, але в нас, на жаль, така ситуація. Слава Богу, що ми можемо пасти кіз, і вони десь біжать, десь листочок знайдуть, як пам'ятаю казочку про козу Дерезу, коли дід зустрічав її, і вона казала, що знайшла листочок по дорозі, випила крапельку водиці, і ось така була коза. <laughs> Це у нас те ж саме. З молоком проблема, бо його небагато. Хоч маємо 10 дойних кіз, але молока зовсім мало. Ну, я так думаю, що витримаємо. Трошки треба потерпіти, пережити цю засуху. Тільки що зірвалися бігти на виноградник, отам я зупинила їх. Він, правда, трошки погорений, пошмалений, але все ж чийсь виноград. Тому не хочу, щоб шкоди наробив. Хай тут поки пасуться. Вчора кози були весь день вдома, і ми давали їм сухі листя кукурудзи. І вони дали дуже мало молока. З усіх кіз ми здоїли пів відра. Пів відра — це десь 2 літри, плюс-мінус. Це дуже мало. Зараз така засуха. Треба нам якось перетриматись. Збирався, збирався дощик. Трошки накрапав і так і не було. Дуже сухе літо. Але що поробиш? Так завжди не буде. Минулого року ми пасли кіз до самого Нового року. 30 числа це останній день, коли ми пасли кіз. Правда, було прохолодно, але не було снігу. І були такі де-не-де сухі листочки. І кози їх люблять. У нас вже всі козички, майже всі, ті, що маленькі були, пасуть сіно. Ми не даємо їм молока. Десь, може, підпивають своїх мамочок, бо услідити не можна, коли вони пасуться. Коли ми їх заганяємо, то закриваємо окремо. Одна козочка, ось ця, що пасеться, Майка, вона ще отримує молочко.
Теж вже така висока виросла. А всі решта вже перейшли на те, що всі їдять. Тут росла дереза, кози її дуже люблять, але вона згоріла. І там вибивають де-не-де листочки. І оце вони ходять і ці листочки жують. Ось молода дереза. Тут раніше були ділянки, люди садили. А зараз покидали. Багато хто виїхав за кордон і ніхто тут нічого не саджає. Ось заросла дереза тут. Це якщо щось засіювати, то цю дерезу треба викидати. Не знаю в цьому році, як ми будемо з сіном. Те, що заготовили, вже майже все дали козам, вони все з'їли. Бо бували дні, коли вони були вдома і треба було щось їм кидати. Не знаю, буде видно. Якщо буде така погода, як і минулого року, то будемо пасти. Будемо і взимку пасти їх, щоб дотриматися до весни. Є ще такі ділянки, де сухе сіно, от зараз сухе, його можна косити отаким сухим і заготовлювати. Ми пробували, то будемо таке сіно заготовлювати на весну, коли кози будуть закриті, коли будуть в них козенята малі. Ну, я думаю, так, якось витримаємо. Зараз нелегкий час для усіх, не тільки для козоводів, а й для усіх, хто тримає якусь тваринку. Нема трави і вже проблема. Треба або купляти, або випасати. Корови теж тут були прив'язані. Раніше виводили, зараз і корів немає, бо нема що пасти. Кози вони собі бігають туди-сюди, а корова на прив'язі, вона нічого і не наїсться. Череди в селі немає. Корів в селі мало, тому череди з корів нема. Кози є. Можна було би організувати череду, проблема з пастухом. Був минулого року пастух у нас. Десь місяць хороший він пас кіз, поки не отримав зарплату. Отримав зарплату і запив. І все. І кози були залишені просто на полі. І одного чудового дня він їх так запас, що вони всі загубилися. Шукали по всьому селі, а знайшли аж за селом під трасою. Тому закрили питання з випасанням, з цим пастухом і почали самі пасти.
Так що шукаємо пастуха, продовжуємо шукати. Може, хто шукає роботу, немає. Зараз, правда, робота є. Люди в садах працюють, платять за роботу зараз 100 гривень в час. Минулого року було 70 гривень, а зараз 100. І то не всі хочуть за ці 100 гривень працювати. Тому деякі роботодателі дають 150, щоб тільки працювали. Ну, це зараз закінчиться сезон городів, садів, такої роботи, то почнуть шукати роботу. Тоді вже, можливо, тоді знайдеться якийсь пастух, який захоче працювати. Ми вже згодні були почасово оплачувати за випас коз, тому що дитина мала, в мене не було можливості взагалі, Олег на роботі.